Знайомтеся, це Active Slim – нова суперсила велнес-продуктів бренду ProHealthy. Active Slim контролює апетит, спожиті калорії та вагу, покращує вуглеводний і жировий обміни та поліпшує процеси травлення. Продукт створений на основі результатів досліджень південнокорейських і японських науковців на замовлення компанії CHOICE. Active Slim містить унікальну комбінацію рослинних екстрактів та рослинних ферментів з ферментованих зерен лікарських рослин, фруктів та овочів. Стовідсотково рослинний продукт без штучних барвників, підсолоджувачів, консервантів, глютену, лактози та глюкози. Active Slim – ідеальне рішення для людей, які не хочуть, не можуть або не знають, як зменшити калораж власного щоденного раціону. Мають зайву вагу, бажають скинути зайві кілограми без суттєвих обмежень у раціоні, зловживають швидкими вуглеводами, солодощами, фастфудом і алкоголем, страждають від закрепу, метеоризму та відчуття важкості після їжі, постійно відчувають дефіцит енергії. Active Slim перешкоджає засвоєнню швидких вуглеводів, крохмалю та надлишкових жирів завдяки зменшенню загальної кількості спожитих калорій. При цьому Active Slim допомагає повноцінно отримувати з їжі поживні речовини, вітаміни та мінерали, знижує рівень цукру в крові до нормальних показників, посилює енергетичний обмін. Після сорока років швидкість метаболізму зменшується. Відновити його швидкість допоможе Active Slim. Отже, підсумуємо. Регулярне вживання Active Slim сприятиме втраті зайвих кілограмів та зниженню постійного відчуття голоду, контролю ваги без виснажливих дієт та надмірних фізичних навантажень, прискоренню метаболізму та нормалізації рівню цукру в крові. Якщо ви схильні до переїдання, особливо перед сном, полюбляєте відвідувати холодильник уночі, заїдаєте стрес, вживаєте солодощі та здобу, не дотримуєтесь порад норм і режиму здорового харчування, не отримуєте результату від дієт, марно намагаючись схуднути, зриваєтесь і знову безконтрольно їсте. Active Slim допоможе вам розірвати це хибне коло. З ним ви можете більше.